Напиши лише два слова, я живий.
Не вдалося. Ми чекаємо.
Співачка Ірина Федишин у сльозах розповіла про загиблого брата на фронті. Тіло таки не вдалося забрати. Нагадаю, що мова йде про двоюрідного брата співачки Романа Климковича, який загинув у боях під Соледаром. Його тіло досі розшукують. Також Федишин зізнається, що вона з сім'єю вирішили поки не розповідати деяким родичам про смерть Романа, адже це може бути занадто великим ударом для декого з родини. Далі пряма мова артистки.
Така трошки неочікувана сторіс. От, але хотіла вам розказати. Зараз у мене знаходиться пам'ятний бронежилет. Це бронежилет мого брата Романа, який загинув за Україну. Він певний час його носив, ми були йому дали його на початку, а потім йому видали вже в військовій частині інші бронежилети. Він його повернув, каже: Іра, можливо, комусь треба буде більше. І зараз ми з понеділка, у мене є запит, відправимо його одному із захисників. Ви мене також питали, чи вдалося забрати тіло. Не вдалося. Ми чекаємо. Також ми не кажемо бабусі, якій 83 роки, що він загинув, тому що боїмося, як вона це перенесе. Хоча вона вже декілька разів питала про нього. Він був її любимчиком. Я розумію, що вона має право знати, але є просто страх, як вона перенесе цю звістку. Але вона багато молиться. І я думаю, що молитва – це те, що йому зараз дуже потрібно.
Буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Напиши лише два слова, я живий.
Ірина також поділилася світлиною бабусі, якій зараз 83 роки, Роману ж було 34. Ще в лютому артистка розповідала, що тіло Романа лежало в окопі, який, за словами побратимів, оточений із трьох сторін. У коментарях шанувальники Ірини порадили їй розповісти правду бабусі та не приховувати сумну новину про смерть її онука. А що думаєте ви? Залишіть, будь ласка, ваш коментар.
ФЕДИШИН також розповіла, що передасть на фронт бронежилет покійного брата. Зараз у мене цей пам'ятний бронежилет, який загинув за Україну. Він певний час його носив на початку, а потім йому вже видали у військовій частині. Він його повернув. Зараз ми відправимо йому одному із захисників. Це було рішення Ірини ФЕДИШИН також. Востаннє співачка побачилася з братом Романом Климковичем, коли його у січні відпускали додому на 10 днів. Він встиг провідати бабусю та зайти в гості до ФЕДИШИН. Навіть відвідав концерт Ірини. За словами співачки, чоловік ніби перечував біду, бо не міг наговоритися. Тоді співачка також опублікувала відвертий допис. Давайте послухаємо.
Ромчику, братику, пишу цей пост, сльози заливають. Я не вірю. Ми тільки нещодавно бачилися, тебе відпустили на 10 днів додому. Ти зразу провідав нашу бабусю, потім ти прийшов до мене у гості і розповідав про війну. Ти був повний сил, енергії, навіть словом не обмовився, що там важко. А у мене навіть думки ніколи не було, що може щось трапитися. Ти постійно посміхався і піджартовував. Ми стояли на коридорі і ніяк не могли розпрощатися. Ти час від часу мене обіймав, йшов і знову зупинявся на розмову. Я запросила тебе на концерт у Трускавці 25.01. Ти сказав, що дуже постараєшся бути. Яка ж я була рада, коли побачила тебе у першому ряду. Ти, як завжди, усміхався, аплодував і підтримував мене. Після концерту ми жваво спілкувалися, зробили з тобою фото. Господи, це було наше останнє фото разом», – поділилася своїм болем співачка. До останньої хвилини родина співачки вірила, що Роман живий. На жаль, тіло загиблого воїна поки що неможливо винести з поля бою, адже там тривають постійні обстріли. Я не вірила і до останнього сподівалася, що це помилка. Можливо, ти поранений і потрапив у полон, але твій побратим Володя, з яким ви разом добровольцями пішли на війну, повернувся сьогодні у цей окоп і пересвідчився, що тебе вже немає. Він намагається винести твоє тіло, сказав, що не залишить тебе, але це зробити дуже важко, оскільки є оточення з трьох сторін. Я завжди відчувала неймовірну твою підтримку і любов. Останнє твоє повідомлення у месенджері – це поцілунок. Останній твій пост – це про мої благодійні концерти. Вони будуть у твою пам'ять. Ти гордився мною, а я ціле життя буду гордитися твоїм подвигом – віддати життя за волю України. Серце нашої родини розбите. Ми дуже тебе любимо, Ромчику. Спи спокійно, мій братику, написала співачка.
Це великий біль, це великий сум для нас з вами.
Ми цього не забудемо. Країна, яка так безжально вбиває невинних людей, яка так безжально вбиває дітей, у неї немає майбутнього.
Також хочу розказати глядачам YouTube каналу Rostyslove Production, що Ірина Федишин одна з небагатьох артисток, яка ніколи не виконувала пісень російською мовою. Усі пісні в репертуарі Федишин українською. Також Федишин з початком війни зайнялася волонтерством разом із чоловіком. Зірку можна було зустріти за плетенням сіток, вона готувала їсти для переселенців. З часом Федишин повернулася до творчості. Вона їздила містами України, а також Європою і співала для українців та закордонних глядачів, які були змушені залишити свої будинки або просто вирішили підтримати Україну. Зірка збирала кошти для ЗСУ і передала уже дуже багато автівок, понад сотню. Дякую за допомогу усім, хто донатить на Збройні Сили України, підтримує інформаційно. Зараз момент, коли ми маємо боротися. Контрнаступ, сподіваюся, не за горами. Підтримка наших партнерів є. І разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ми просимо, закликаємо світ допомогти Україні збільшити доставки зброї, надати системи ППО, щоб захистити населення України. А ворогу хочемо сказати, що нас не залякати, нас не зламати. Для нас сьогодні не відбулося нічого нового. Кожна ракета зробить нас тільки більш злими, більш цілеспрямованими. Українці не зупиняться, поки не виженуть останнього окупанта з кожної своєї домівки, поки не звільнять кожен сантиметр своєї рідної землі. Тримаймо стрій, друзі! Слава Україні!